Шановний пане Голово, шановні народні депутати, дорогі громадяни України! Я хотів би, щоб ми всі заспокоїлися і зрозуміли найголовніше, що за останні 3 доби я, як уповноважений Верховної Ради і всіх народних депутатів, побачив, що відбувається в нашій державі. Найголовніше, що ми маємо зупинити дві ключових загрози нашої загрози всіх громадян України. Перше – зупинити все, що загрожує безпеці людей, людини, дитини в кожному місті, в кожній області нашої рідної держави. Друга ключова національна загроза – це розбалансованість і нескоординованість всієї правоохоронної системи, яка, на жаль, поки що була розвалена, а поки що не відновлена на предмет законності. Саме про це буду доповідати кожному народному депутату, саме про це буду доповідати громадянам України. Дякую за довіру, обіцяю виправдати. Слава Україні!